Вітаємо, шановні глядачі. 1+1 продовжує працювати для нас і зараз, як ви бачите, програма «Україна в фокусі». Будемо говорити про те, що пишуть про Україну в Європі, за океаном і не тільки. Марічка Падалко, Максим Сухенко, Катерина Каберник, Антон Семиженко, представники Бабелю, які і готували головну вижимку для нас, того найцікавішого, що було. Колеги, радий вас бачити. І, знаєте, зазвичай починаємо з цитати, яка зробила наш тиждень. От мене тут кожен день, насправді, такі цитати. Останнє, що мене вразило, це заява Трампа про Сі Цзіньпіня. Він мій друг, звичайно, я готовий з ним зустрітися. Мені здається, навіть Сі Цзіньпін сказав, що?
Да, причому російською мовою, хочу сказати.
Ну, як, що?
Ну, насправді, якщо я говорю про себе, то для мене словом тижня, напевно, стали тарифи або мита. І цікаво, наскільки Україна на фоні цієї торговельної війни, запровадження одних мит, наступних, скасування попередніх не загубилася.
Про це чимало писали. Найбільше, напевно, тема стосується тарифів. Якщо вже заговорити про слова, які запам'яталися, то мені найбільше з тижня запам'яталося слово «довіра», яка поступово розчиняється до США, і це, напевно, матиме довгострокові наслідки.
Ну що, давайте поїхали тоді з останніх новин. Китай. Виявляється, люди побачили, що китайці є вже в Україні, не тільки корейці, відкриття нового епохи. Хоча ми вже, якщо чесно, колеги, з вами, да, десь місяць бачили відео, як китайці, люди азіатського походження китайськими іерогліфами щось розписують на тимчасово окупованих територіях. Тому для нас це таким відкриттям не було, але, я так розумію, для європейців, американців стало нарешті.
Мені здається, що головне, що ми не могли відрізнити по-чесному китайців від корейців, це ще ж треба знайти перекладача і зрозуміти, а на полі бою це ще важче. Але відрізнили, знайшли і британські медіа, і Guardian, і Independent. Вони пишуть про китайців, яких взяли в полон українські військові. Матеріали такі, в принципі, оглядові, але вони про те, що так, китайці в Україні воюють, їх не дуже багато. Їх вербують, Guardian, наприклад, пише про те, як вербують китайці, їх вербують буквально тими самими роликами пропагандистськими російськими, якими вербують і росіян, так, і, там, на кшталт «ти мужик», тільки з китайськими субтитрами. Я не знаю, наскільки цей заклик взагалі в Китаї актуальний. А говориться про те, що це йдеться про десятки або про сотні китайців. Журналісти поговорили з китайцями, які там воювали, вони говорять, що це сотні людей. Також росіяни використовують своїх блогерів, які знають китайську і працюють в соцмережах на китайський ринок.
Кать, а можна уточнити, бо я от одне не зрозумів. Це китайці, власне, з території Китаю, чи це китайці з запасів території Російської Федерації, їх там теж багато?
Ні, насправді там з Китаю також були. Тобто це саме
Так, з китайської провінції.
Тобто це працює навіть на території Компартії.
з території Китаю, так. І у них блогери працюють на китайців в Китаї і їдуть звідти. А британці пишуть про те, що насправді китайці їдуть воювати не ідеологічно, тобто у них немає якоїсь місії, ми поїдемо рятувати велику російську націю. Вони йдуть за гроші, гроші їм пропонують приблизно такі самі, як і росіянам.
І в цих роликах, і в соцмережах поширюють ці прайси, тому китайці визнають, що вони їдуть в Україну за грошима. А що ще цікаво, Independent пише про те, що насправді Китай, всі думають, що у Китаю найбільша армія, але є нюанс, Сі Цзіньпін, він справді робив такий наголос, такий акцент на мілітаризації, але він робив її технологічною і скорочував кількість людей. Тобто китайська армія могла бути набагато більша. А от що китайці роблять в Україні, можливо, в тому числі збирають інформацію з поля бою, інформацію про нову зброю і про те, як вона працює, як її випробовують. І це одна з головних тез Індепендента про те, що китайці тут можуть бути і шпигунами, а не просто там кілька десятків, які рятують росіян. В такій кількості вони фронт не врятують.
Та, там була теза, що вони надихнулися прикладом північнокорейців, які теж досліджували, що таке сучасна війна, тому що Китай востаннє брав участь у військових діях повноцінних у 76-му, здається, році. Ну і хочуть оновити ці знання. І The Economist теж присвятила цьому матеріал, що це далеко, ось ці показані українцями китайці, це далеко не перша їхня поява на фронті, що там точно вже більше сотні людей, і що це здебільшого волонтери, які поїхали самі не з хорошого життя. Так само, як росіян вербують грошима, так само і вирішили піти в бік китайців. Що мене в цьому матеріалі зачепило, це те, що є і китайці, які воюють на українському боці.
Я, до речі, звідти вперше про це так особливо усвідомила.
Угу.
Ти теж?
Так. Я вперше про це дізнався. Я знав про тайванця, який воює, а тут був приклад.
Вони його згадують, до речі.
Вони його згадують, і той китаєць, який воював за цінності, за Україну, він розгорнув незадовго до смерті тайванський прапор і сказав, що я хотів би запам'ятатись так само, як той волонтер. А цього китайця, який сюди приїхав, він 7 місяців відсидів у китайській тюрмі за антиросійську і проукраїнські пости в Твіттері тоді ще. І він, відсидівши у 23-му році, наступного року приїхав сюди вже воювати. І Телеграф теж пише про те, що Україна зробила цю інформацію публічною у відносно вдалий момент, тому що Трамп і Сі Цзіньпін, коли вони нарешті зустрінуться, їм буде про що поговорити, зокрема і про надсилання бійців на фронт, що це дуже вчасно, в момент такої прохолодної, в момент кризи між Америкою і Китаєм.
Антоне, знаєш, що мене зачепило в статті The Economist? Я навіть собі скріншот зробила їхньої кінцівки, де вони так трошечки знецінюють всю цю історію, пишучи, що загибель китайців з обох боків є предметом дебатів в інтернеті, хто вони взагалі є. Сміливі герої, брудні торгаші чи націоналісти, які трошечки загубилися.
Ну так.
От про що це говорить?
Ну, я про це хотів сказати, що це окрема тема для розмови, тому що ми розуміємо, тут треба розмежовувати з Кореєю. Якщо корейців тупо здали в оренду один диктатор іншому, то тут все ж таки складніша історія. Ми розуміємо, є кілька напрямків, і напрямок розвідників я би теж не відкидав.
Я думаю, ми будемо говорити про це більше в наступних випусках.
Давайте.
А поки що говорять, власне, про тарифи. Це одна з найбільших тем, і вона України не так сильно стосується через те, що ми відносно мало постраждали від цього, але є інший ефект від цих мит. Це падіння цін на нафту. І New York Times пише про те, що в цьому може бути вигода для України, оскільки Росія саме з цих доходів нафтових і газових продажів фінансує війну, і це є основна частина доходів її бюджету. А тепер через те, що ціни на Брент опустилися, здається, навіть нижче $60 за барель, таким був показник найнижчий. І це дуже погано для Росії, тому що їхня нафта торгується ще дешевше, і відповідно, що вони навіть нерентабельним стає їхній видобуток, що добре для нас. Але знов-таки Трамп сказав, що ну почекаємо ще 90 днів, і ціни знов пішли вгору, відповідно, що це така волатильність, яка не сильно для нас надійна.
Правда, це той показник, який я тепер відстежую, ціни на російську нафту. І справді до останнього моменту вони йшли вниз, але знов-таки Трамп грається в свої неочікувані заяви.
Так.
Пам'ятаєте, ми як мантру пам'ятаємо з 2014 року, якщо ціни на нафту падають нижче $40, то Росія не може далі воювати. От чи у вас склалося враження, що Росія близька до цього? Чи це все-таки коливання, які потім відіграються?
Будемо сподіватися, що Трамп не зупиниться з тарифами, але треба врахувати, що нафта, яка торгується зараз, йдеться про ціни через півроку, тобто там ще певний запас грошей буде, але тенденції втішні.
Абсолютно вірно. Нам треба хоча б 3-6 місяців. Давайте ще...
Давайте про щось ближче до України.
Так. Давай.
Я, коли говорили про цитати, я подумала, що найбільше з цитат я пам'ятаю, я її повністю не пам'ятаю, але «надішліть мені гранатомет або стінгер, я подумаю, що ми зможемо зробити». Це говорив Раян Раут, у якого був невдалий замах на президента Дональда Трампа, коли він був кандидатом в президенти.
Стрілець у вухо президента Трампа.
Так, це той, який стріляв, це той, який стріляв в гольф-клубі.
Ні, це в гольф-клубі.
А
Це друга спроба.
Який через паркан стріляв, так.
ти забув, що Трампа намагалися вбити двічі.
Двічі.
Так, і це той, хто був в Україні.
Невдало.
І це той, хто був в Україні, і Fox News.
І це той, кому приписують початок створення меморіалу на Майдані з прапорців.
Да, це він, так.
Угу.
Це та людина, яка була в Україні і там нібито воювала на нашому боці. Дуже така суперечлива історія, але...
Да, ми пам'ятаємо. Потім він образився на українців, тобто такий чувак.
Да, так, він нас не злюбив, але Fox News, протрампівський і прореспубліканський канал телевізійний, вони зробили матеріал, і в ньому основний фактично акцент про те, що Райан нібито намагався дістати зброю Стінгер для того, щоб вбити Трампа в Україні. І це такий нібито заголовок і така тема, ну, це шокує. Але насправді, якщо почитати матеріал, а Fox News любить маніпулювати так, як любить маніпулювати президент Трамп, То виходить, що Раян, він шукав зброю взагалі по всьому світу. Тобто він писав мексиканцям, він писав американцям, він писав на Гаваї, також американцям, але там якимось знайомим. Він просто, знаєте, такий авантюрист, який шукав зброю по всьому світу. Дайте мені зброю, я вб'ю президента Трампа. І я подумаю, що з цим можна зробити.
Ну, такий сільський дурачок, знаєш.
Так,
Ну, як він собі уявляє, йому новою поштою по ЗРК відправлять, чи як? Ну, як взагалі це можна собі, <laughs> ну
Чому DHL?
і власне, Стінгер, звичайно, він не отримав.
як?
Літак Трампа, як планував, як говорять прокуратура, він не збив. Але яскравий заголовок про це є, про те, що у нього був невдалий замах, а шукав він зброю саме в Україні. Ну, це така маніпуляція просто для того, щоб, можливо, наші глядачі знали, що Fox News – це джерело, якому треба довіряти дуже обережно.
Кому довіряє тільки Трамп, я так розумію.
Ну, там є проукраїнські публікації, коли Трамп вже зовсім далеко кудись відходить від здорового глузду, але загалом так. І нібито немає жодних підтверджень, що Україна брала якусь участь у спробі замаху на Трампа, але ось цей осадок залишився. І ось, наприклад, CNN опублікувала матеріал про те, що росіяни, попри переговори, активізували свій наступ на багатьох ділянках фронту, а Трамп на це практично ніяк не реагує, хоча це фактично нехтує всіма його мирними потугами. Але він на це каже, що ой, там щось таке дивне відбувається, я не встигаю слідкувати, росіянам варто зупинитися, і цього б не почалося, якби президентом був я. Це
Боже, скільки
Ну,
мантра його постійно.
разів вже сказав цю фразу?
бомблять як скажені, да.
Так. А Аль-Джазіра пише, що вони підсумовують десь найближчі місяці, які пройшли. І попри те, що росіяни атакують все активніше, їхній поступ на фронті все менш і менш швидкий. Ми трохи далі ще трохи більше про це поговоримо, що Україна навчилася набагато краще протидіяти цій людській навалі, їхній зміненій тактиці малими групами пересуватися, і фактичного ефекту наразі вони практично не досягають.
Дуже добре, що вони це бачать, тому що це величезна робота в Україні відбувається і з точки зору управління військами і так далі, але ну, давайте.
Ну, насправді про те, як ми воюємо, в Bloomberg вийшла колонка.
Все ж таки
Головна її теза в тому, що Європа зараз активно думає про те, щоб, ну, якось надіслати сюди свої, так, скажімо так, ноги на нашій землі, якихось реальних людей.
війська, контингент.
Але, власне, Bloomberg розбирає цю історію і говорить про те, що Європа не дуже багато може надіслати. Наприклад, навіть ті контингент, який зараз Росія звільнила в Курській області, це 70 тисяч військових. Британія зможе надіслати точно не більше цієї кількості, це взагалі максимум. А це лише маленька частина. Тобто виходить, що як би багато європейці не зробили, абсолютний максимум, вони навряд чи переломлять наші військові дії тут. А це буде вже така жертва, потім почнуться, можливо, якісь ще процеси, які буде важко зупинити всередині, наприклад, тої ж Британії. І до чого доходить Блумберг? До того, що набагато краще надіслати, закрити над Україною небо, припинити бомбардування, шахеди, ракети і так далі.
О!
Це збереже купу людей, купу економіки, заводи, будинки і так далі.
А говорять як?
Закрите небо? Ну, це патрулювання наших найближчих сусідів.
Дуже просто, Марічко. Це те, про що я вже говорю кілька місяців.
Та ми про це говоримо всією країною 3 роки, тільки...
Да. А вони, ну, зрозуміли, що це?
Ні, ну розумієш, в нас же ж по-різному зараз закривають небо. Коли йде атака, наприклад, на захід України, що відбувається? Поляки піднімають свої літаки. І що нам
Але вони
Дивись, Марічка, не зовсім
з того?
нічого не роблять.
так. У них є прописані чіткі норми, за яких умов вони можуть поставити людину. Якщо вони свого солдата відсилають, вони його без прикриття ППО і авіації не поставлять. І оце те, на що мене більше розраховують. Що якщо вони заведуть сюди своїх військових, вони заведуть додаткові комплекси ППО для їх прикриття, вони заведуть авіацію, яка може базуватися в Румунії, для їх прикриття, да, і дальнобійні ракети для
Ну і
Але насправді...
прикриття цих людей.
згадаємо, що рівно тиждень тому генерали НАТО вже були в президента українського, власне, обговорюючи потенційний військовий контингент в Україні.
Так. Тому чекаємо.
Але це можна зробити, навіть не вводячи сюди контингент, навіть не вводячи сюди людей, закрите небо фізично можливо, і це буде дешевше.
100%.
Тобто зараз пішов діалог, знаєте, раніше казали, що ну ні, закрите небо – це нереально, а от коли йде торги між тим, щоб давайте відправимо людей воювати, або просто закриємо небо, ну закриємо небо не здається не таким же нереальним варіантом.
Ну, тут варто ще врахувати, що йдеться про закриття частини неба над Україною.
Абсолютно.
Не всієї, а або Західної України, або до Дніпра, якось так.
Ближче 150 кілометрів вони точно не підійдуть до лінії зіткнення, ми це розуміємо.
На жаль. Так, наразі так. І ще одна цікава тема, яку піднімали на цьому тижні, одразу кілька матеріалів про те, як змінюється Україна як виробник зброї і як країна, яка здатна захищати сама себе засобами, які виробляються на цій території. Майкл Кофман, один з найбільш авторитетних військових експертів щодо України, дав інтерв'ю журналу The New York, і він буквально каже, що Україна зараз і Україна навіть півроку тому – це трохи різна ситуація. Півроку тому очікували багато хто і в Україні, і за кордоном, що Покровськ скоро займуть росіяни. Цього досі не відбулося, зокрема через розвиток українських ребів, зокрема через розвиток дронів, через активну і ефективну окопну історію з будівництвом укріплень.
І через призначення Драпатого теж.
І <laughs> будемо сподіватися, так, будемо сподіватися, що це не єдиний, що це не останній позитивний крок. І він позитивно оцінює те, наскільки Україна здатна оборонятися. А Economist, мабуть, моя улюблена стаття на тижні, пише про те, що деталізує те, як вдало Україна озброюється, що ми вже виробляємо більше.
Я скажу, цей образ, який вони придумали, сталевий дикообраз України, це певний сталевий дикобраз, до якого дуже непросто тепер підступитися.
Угу. Угу. Так, це той образ, який використовує Європа, що, мовляв, за європейські гроші Україна здатна розбудувати такий ВПК, що вона сама підростить ці гілки. Вони будуть не імпортовані, а свої. І справді дуже активно розвивається цей процес, зокрема гаубиць Богдана.
Так.
Та те, що лише було в експериментальній фазі до початку повномасштабної, зараз виробляється більше 20, а деякі військові, тут Ель Паїс пише, що на фронті кажуть, що близько 40 нових машин приїжджає на місяць, І це набагато більше, ніж французи виробляють, ніж вся Європа виробляє. І це стосується багатьох-багатьох позицій, наприклад, більше 2 мільйонів артилерійських снарядів. Так, є проблеми щодо якості деяких із них, але загалом нарощування йде набагато швидше, ніж може собі дозволити Європа. І ті такі неповороткі доволі європейські військові оборонні концерни. І підсумок цієї статті в тому, що данська модель, коли нам дають гроші на розвиток власного ВПК, виявилась найефективнішою, і багато інших країн приєднуються до неї: Нідерланди, Швеція, Норвегія і інші нескандинавські країни просто дають гроші на те, щоб українці будували тут у себе, тому що ми найпруткіші, у нас найбільше стимулів зробити це швидко і якісно.
Так, от я хотів сказати. Угу.
Антоне, маю питання до тебе як до людини, яка вивчила статті, які стосуються розвитку нашого ВПК. Чи вони не ставлять те саме запитання з приводу України, яке дуже зараз часто лунає в бік Росії, що ми можемо самі стати заручником занадто мілітаризації нашої індустрії, що ми не зможемо потім перебудуватися швидко? Чи поки вони бачать в цьому лише розвиток, потенціал і майбутній експорт?
Ні. Поки що лише це. І все частіше говорять про те, що Україна – це не жебрачка, яка ходить і просить гроші, а це одна з запорук безпеки на континенті в перспективі, тому що таких знань про те, як воювати зараз, і такої можливості виробляти актуальну наразі зброю замість дуже дорогих дронів, які нічого не вирішують, має лише Київ.
Ну, треба ж буде комусь Гренландію захищати. Тому данці розуміють, куди вони гроші вкладають.
Ну і тут. Ну і правильно роблять. Ви бачите, як спрацювала ця модель, яка виглядала ще там рік назад дикістю, а тепер один з найефективніших механізмів. Але ще одна дуже цікава історія про те, що самі технології змінюються, комплектуючі змінюються. Ми бачимо про те, що Україна навчилася виробляти дрони без китайських запчастин, а в російських дронах з'являються індійські запчастини, яких раніше не було.
Так, про це пише Forbes, про те, що українські дрони фактично збираються з запчастин в українських виробників. І якщо в китайські якісь частини залишились, то це щось те, що можна купити і в інших країнах. Тобто, якщо Китай перекриє свій експорт, то ми не будемо від цього залежати. Це дуже важливо. Йдеться про компанію «Вирій», про їх дрони і про те, що якщо там ще 2 роки тому здавалося, що ми ніколи не будемо конкурувати з Китаєм, то зараз Україна не лише конкурує, але якимсь дивом навіть пропонує нижчі ціни на дрони, і це виходить дешевше. Це абсолютно, ну, це дуже дивує Forbes, і, ну, а нас просто радує. І це те, про що зараз, до речі, в Україні багато говорять. Ми просто йдемо максимально до того, щоб локалізувати виробництво у себе, щоб не залежати від всіх цих катаклізмів. А стосовно того, що чи не пишуть про те, що ми стаємо заручниками мілітаризації, мені здається, що так багато пишуть про те, що нам треба зброя, що в цьому ніхто не бачить загрози, нам просто треба зброя захищатись. От цього тижня мій улюблений, але найстрашніший матеріал – це The New York Times, репортаж з Кривого Рогу, де вбила російська ракета 19 людей і 9 дітей. І журналісти, на відміну від наших журналістів, Що мене насправді здивувало, вони поїхали туди зразу після трагедії, провели там кілька днів і поспілкувалися з родичами. У нас, наприклад, у нас в редакції була дилема, чи можна їхати до батьків дітей, яких тільки вбили, і задавати якісь питання. Журналісти New York Times це зробили, там є такі, ну, жахливі, важкі дуже деталі про те, як загинули діти. Вони реставрують момент влучання ракети, дехто знаходився, хлопчик Радислав їхав в машині з усією сім'єю, вся сім'я, от повна машина людей залишилась живі, а йому просто там розтрощило голову. І ми бачили фотографії з його поховання в New York Times. А взагалі, якщо говорити про статистику, то цифрами зараз все виглядає дуже погано. За даними New York Times, у нас в березні вбили 164 людини. Це на 50% більше, ніж в лютому, і на 70% більше, ніж рік тому. Ну, тобто темпи дуже-дуже погані, негативні, і те, що ні про яке перемир'я не йдеться, це абсолютно очевидно. Все стало набагато гірше, ніж було. І
Катя, а ця стаття якимось чином розвіяла ту дилему, яка для тебе особисто, яка зараз активно дискутується в українському Фейсбуці з приводу фотографій з поховань, з приводу ілюстрації трагедії для світу. От які твої висновки?
ти знаєш, я якраз на це звернула увагу, як показала це New York Times. Тому що ми говоримо, ми хочемо показувати мертвих дітей тільки заради того, щоб бачив світ.
Угу. Угу.
Так от New York Times в своєму матеріалі вони показали фотографію цього хлопчика Радислава, семирічного, здається, в труні, але це було зі спини, він був в шапці, і його обличчя не було видно. Тобто це була така, знаєш, це була досить, порівняно з тим, що я бачила у нас в соцмережах, це була досить гуманна фотографія.
Угу.
І тому, мені здається, New York Times показала, як вони вважають правильним це показувати. А ще один матеріал, власне, про наші втрати і про те, як в Україні все одно зараз дуже важко, написав «Економіст». Це про Сумщину, іншої території, де йде, ну, на Сумщині йдуть досить активні бої вже давно.
Спроба нового наступу весняного росіян.
Так, і, власне, матеріал такий більш-менш оглядовий, і він просто про те, що ми сподіваємося, що у нас на Сумщині в Сумах гарне укріплення, що росіяни там не пройдуть, що підготувалися, що місто живе своїм таким нормальним життям, але от навколо міста людей евакуюють. Там є історія бабусі, яку евакуюють, яка залишає своїх там індиків вдома, і вона буквально там їх цілує на прощання.
Індики.
І вона хоче залишитись з ними. Це такі важкі якісь моменти, як цих старих людей виривають з їх будинків. І це два матеріали, вони такі дуже, ну, їх важко читати, але все ще дуже добре, що так пишуть про Україну, і люди розуміють біль, яку тут відчувають.
Так, це дуже важливо, що крім історії про там стратегії ВПК і ще щось, показують реальний біль, який відчувають українці щодня.
Там додали, що індики в безпеці, що українські військові їх потім вивезли.
Що їх потім релокували, так.
Да. Це важливо.
<laughs> Знайшов позитив.
Всіх індиків релокували, так.
Угу, так.
І ще один, я не знаю, чи це позитив, але це доволі екзотичний матеріал. Я от люблю, як на третій рік війни деякі журналісти знаходять якісь оригінальні кути. І з цього тижня це заслуга видання Vice американського. Це дуже специфічний медійний продукт, який пише про все те, що от коли мати неповнолітню дитину, читати ці статті трохи моторошно. Там і про якісь вечірки, і про якісь там напівлегальні воєнізовані угруповання. От все таке, що на межі культури мейнстрімної і контркультури. І там був журналіст, який провів літо і частину осені в Україні, і постійно натрапляв на підлітків готів, ті, які слухають важку музику, ті, які таким своєрідним чином вдягаються. І він написав матеріал саме про них, про те, як вони проживають постійну небезпеку у власному життю, тому що частина культури готичної – це повага до, не знаю, смерті, якась, ну, атракція до неї. Вони часто співають про це в своїх піснях гучних і повних перкусій, і важких і гітар. І він розповідає, спілкується про ними, як їм це. От вони кажуть, що ми проживаємо цей час як щось, напевно, найяскравіше і дуже близьке якимось нашим відчуттям, але набагато краще було б, якби ми просто жили звичайним підлітковим життям, чуючи про знущання, тортури і смерть лише в музиці, а так вони намагаються ходити на концерти, грати в гуртах, якесь своє, знаєте, іграшкове, ось це бажання бути ближчим до якоїсь такої чорної історії, нуарної, воно в них лише як казка. Вони хочуть, щоб це залишалося якимось захопленням поза школою, поза домом батьківським, поза нормальним життям. Це доволі цікавий матеріал про те, як різні групи підлітків проживають те, що проживаємо зараз всі ми.
Ну, те, що проживаємо зараз ми всі разом, та, і ми хочемо, звичайно, щоб було хобі, було де відпочити, да, і чим зайнятися улюбленою справою, але повертатися додому і не чекати ані тривоги, ані новин, ані чого іншого.
Може, ми теж чорним хочемо малювати <laughs> обличчя, просто не можемо.
Не допоможе, Катя. Якби да, ми б вже намалювали, але тим не менше дякуємо нашим колегам за те, що Україна справді лишається в фокусі, за матеріали з Кривого Рогу, за матеріали з готів, тому що у нас теж інколи замилюється обличчя, і ми не звертаємо увагу до того, що ми бачимо кожен день, тому що хочеться, оце тунельне бачення, вона нас трошечки обмежує в емоціях і заганяє в чорний спектр, як готів, але впевнений, ми, готи, знайдемо вихід в яскраві кольори.
Будемо сподіватися.
Дивіться нас на YouTube-каналі ТСН Тиждень, залишайте свої коментарі і до наступної зустрічі.
Побачимо.
На все добре.